Перед вами два системних блоки. Один з яких, наприклад, оцей, саме найдорожча збірка, ну принаймні найдорожча. А це саме найдешевша збірка. І зараз ми їх порівняємо. З вами я, Mariko678, а ми погнали. Почнемо давайте з найдешевшого. Якщо я отак заберу одним рухом скло, нам відкриється всі його компоненти. Та системний блок. Тут у нас є пам'ять на 500 ГБ. Ви що можете подивитися зліва. Це у нас є локальний диск, і в нього здоров'я 100. В принципі, немає нічого. Кулер у нас звичайний, самий найдешевший десь. Mini ATX і оперативна пам'ять на 1 ГБ. Той. Джерело живлення у нас за 40 баксів 300 Вт. Тобто воно що таке собі і таке. Переходимо до другого компа. Якщо ми так само знімемо обережно, обережно стекло, щоб його десь не кинути. Так було. То ми замітимо ось що два диска за 5 терабайт. І в одного якого здоров'я 79, то що я просто його вже куча всього там не позакачував, так, ну коротше, це не важливо. Це у нас саме найдорожче і 1000 Вт. Ну, то не саме найдорожче, а до майнера йде саме найдорожче. Так само тут встановлено Mini ATX, тож це єдине, на яке можна встановити на бокс ITX. 16 ГБ оперативної пам'яті по 2, це на 32. І той кулер у нас стовповий RGB, то він у нас коштує дуже довго. Якщо ми зайдемо сюди, він коштує 70 доларів. В принципі, нормально. А там кулер стоїть 20. Навіть за 1000 Вт і всяке таке. Давайте перевіримо їх на тест на потужність. Я його так поставлю. Ой, скло відпало. Я включаю саме найдорожчий і саме найдешевший. Як ви бачите, навіть підсвітка від. Вибираємо саме найдешевший. У нас тут запуск комп'ютера і все тут. У нас тут є отакі от штуки, відеоплеєр. Це ми потім. Зараз нас цікавить той.
Сила, то есть. Це я не закачав мене щось. Тут навіть можна малювати отак. Я дуже прикольний малюнок. Так. А саме перевіримо оцей бенчмарк, яке, як називається, на тест продуктивності. Якщо продуктивність вища, значить, це навіть навпаки добре. Тобто, типу, як можна сказати, все дуже типу добре. А якщо воно дуже маленьке, то це самий найслабіший комп'ютер. Ми нажимаємо сюди і просто виходимо. Тут 5000 це процесор, це ясно. Оперативна пам'ять 777. І итоги тесту. 7419. Ми це число запам'ятовуємо. Вибираємо тепер все те саме. Там у мене тут куча всього. І вибираємо. Процесор у нас саме найкращий. Ось. Графіка 102. Оперативна пам'ять у нас велика. І пам'ять 18 тисяч порівняно з 7400, це більша сума. Дякую вам за. Ну, то есть ще не дякую, я так швидко ще подумав. Деталі коштують. За цей комп'ютер заплатив десь 10 тисяч. За цей заплатив копійки, десь 3 тисячі. То що, ну во. Ну і, в принципі, все, що я ще вам можу розказати. Чекайте скоро порівняння комп'ютера ATX, саме найдешевший і саме найдорожчий. А з вами був я, Mariko678. І названня гри буде в описі. Ну, не в описі, а так. Назва гри PCsimulator. І також вона буде в названні гри. І ще в описі під цим відео. А з вами був я, Маріко. А ми прощаємося.